Всім привіт, хто знов з нами. Renault Megane Купе, Opel Meriva 1.6, 7 рік, Audi А4, 2007 рік, 2.0 дизель. Бачите, провіряє машину. Вкладки робити, не можу так робити. Так, Меган. Показую коротенький огляд. Бампер чуть-чуть царапина. Далі по кузову, що ми маємо. Ось тут м'ятинка одненька така є маленька, вона викатається. Як завжди, двері відкривають, не дивляться. Я не знаю, чи у нас купе куплять взагалі. З цієї сторони царапина, ну вона полірнеться, я думаю. Не прогнута нічого. Гуми немає. 2009 рік. Цей Меган на шкірі. 4 склопідіймачі. Вони не гниють. Вони, в принципі, не гниють. Пороги цілі. 140 тисяч пробігу. 1,6 бензин. Клімат. Мультикермо. Не хватає навігації. Круїз-контроль є. Вартує вона 2200 євро. Сервіска якась там є, я бачу. 12 рік 29 тисяч, 16 69, 21 97. А, тут 14 ще є, і 18 рік, я їх пропустив. І останній сервіс 23 рік 100. <laughs> 23 рік 43 тисячі. Вони щось це. Бо там 165. Це номер рахунку. Щось вони, коротше, прикольнулися, 43 тисячі. У 21-му було 97, а там, напевно, 143. Там 45, 145. 143, напевно, було. Що продають, хто його знає. Два ключа є. Два власники. Перший власник, другий власник, більш немає. Задні сидіння нові. Ну, це понятно, у них рідко хтось їздить, я думаю, якщо купляють купе, то точно не для дітей.
Угу. Тут навіть жилетка є і все. Що там під цим щось ще є? Ні, під тим нічого немає. Колір, так. Як кому подобається цей колір. Простий MPI двигун. Ось так. Останній сервіс. 21 рік.
Это если диски красивые, хорошо выглядит машинка, блядь.
97.
Без дисков она.
На мінімум тосол. І,
Он сейчас пиздец, а.
в принципі, ось така тачка. Литовець пішов на стоянку, не дає знімати, ходить. Спілкуватися хоче. Йому скучно. Тому ось так. На цьому закінчую з Міганом. Два склопідіймачі, бо тому що два стекла, ви розумієте, да? Ось так. Далі у нас ось така Меріва не фарбована. Це вже краще, ніж в тому випуску у нас була не ржава. Я просто ті рази прибор забув. Таке буває навіть у нас. Цей раз взяв прибор. Нюанс який. Балончиком хтось підкрасив царапини, щоб не ржавіло просто. Його, якщо сполірувати, пінтувати по-новому. Я б його не красив би навіть. Ну, якщо є люди, яким це заважає, можна закрасити. Так само ось це відкривання дверей, вони не дивляться. Бам-бам і все. І воно здерте, його треба теж тампувати. По гумі йдемо. 15 гума. Рік. Не бачу, напевно, з цієї сторони, все сезонно. Ну, гарний протектор. Goodyear. Протектор класний. Передня сказала нам до побачення. Гума вже її нема. На бампері невеличкий нюанс. Але це 1.6 MPI, це не 1.4, це вже кращий двигун. І ціна теж приваблива, я вам скажу, так. Гляньте, який нюанс. Тут ще на дверці є. Це теж треба змити. Вони його, я не знаю, на що вони їх, ці царапини запшикали балончиком, їх можна сполірувати просто гарно і все.
Але якби вони все вміли робити, вони б для нас їх не продавали би. Дуже добре, що вони не всьому доганяють. Задня гума теж добра. Який то рік тут тієї гуми? Не бачу, коротше, вона. А, ні, є. Ось дивіться, 20-й рік. Не молода, але не стара. Піде. Я думаю, що ще піде. Полочка є. Дуже рідко в них вони лишаються. Ну і взагалі в більшості машинах їх забирають. Я не знаю, кому вони потрібні. Комплект, домкрат, ключ є, запасне колесо є. Викрутку забрали, ну нічого. Головне, що є запасне колесо з домкратом, з ключом. Бо я колись їхав, колесо в мене відкрутилося, я до домкрата, до ключа, а там нічого. І що ви думаєте, до стоянки руками підкручував болтики, поки доїхав. Потім зустрів українця, і він мені допоміг його закрутити. Таке було на автобамі. То вам не в Україні переганяти. Так, це регулюється, тільки де воно регулюється? Ладно, пізніше. По салоні таких нюансів, ну, а хімчистка потрібна, звичайно. Стандарт. Так, сьомий рік, сьомий рік, сьомий рік, вона буде чисто сьомий роком. 22-й рік був тюф. Зараз я вам скажу, який пробіг був. 130 тисяч пробігу. Зараз 160. Я забрав їх тоді в людей. Тобто вона не може бути кручена. До 26-го року є тюф. До третього місяця. Тут є нюанс. Зламались тут тормоза в них. Як зламались? Вони просто зажаті. Супортапу заклинювали і все. Ось так, ще є тюф 15-го року, якийсь бачу. 13-го, ну, це все для нового власника залишиться. Зараз покажу вам підкапотний простір. Це плюс 1,6. І тут дах в чудесному стані. Він не лак не послазив. Він там є. Ось так. У 18-му році замінений був ГРМ. Тут це цепок іде. Ні, ГРМ, здається. 150, наступний в 250. Щось вони прикалуються, напевно. Прикол тянуть. Не знаю. Перший раз таки чую, що ГРМ на 150 тисяч. Так, зараз я його вам заведу. Працює він гарно. 160 пробігу. Даже є он мультикермо, ви гляньте, на Марію це. Ключа 2. Це відкриває, закриває, цей заводить. Чому? Зламали.
Ось це працює. Це вона так працює. Там чіри роблять голосніше, ніж він. Ні, робить він тихо, рівно, без посторонніх звуків. Так, що по ціні? Ціна 800 євро без торгу. 1,6, сьомий рік. Кого цікавить, можна і привезти. Це, я думаю, дуже файна ціна. Без нюансів, таких як потій. Ну, вона дешевше на 350 євро, але ви повинні розуміти, що ви там накрасите навіть на більше, ніж на 350. Ось так. Там АБС інколи загорявся. Але це із-за того, що задні супорта, вони заклинені, напевно, задні. І вони тормоза треба робити. По тормозах тут є дефект якийсь. Я відразу вам його кажу. Щоб якщо вдруг хтось захоче її придбати, то щоб ви це знали. Ось дивіться, ще є Corsa, Opel Corsa, двохдверна, я з неї забувся. 10-й рік, 1 літр, 650 євро. Можна її придбати, якщо когось буде цікаво, то ну, я не знаю, дві дверки. На них мита теж нарахують, я думаю, 1600, 1700. Якщо потрібно, можете сказати. Так, дивіться, яка лялька. Дев'ятий рік. Хто любить Audi S-Line. Диски те, що треба. Правда, не на наші дороги. Ну, вже є місцями у нас непогані дороги. Ну, в більшості ще, на жаль, 19. Прикольно, прикольно дивляться вони. Тут турбіна вже хоче, щоб її зробили. Я її спеціально не мив, щоб ви бачили, що є якийсь нюанс по турбіні. 193 пробіга. Правда, сервіски я не знайшов. Сервісну історію я тут не знайшов. Підкрасити ще й не пробував, тому буде цікаво. Я обов'язково вам проб'ю, якщо вона не продасться, бо хоче він з неї 2600 євро. 2600, 2.0 дизель. На неї мито, я думаю, буде район 4. Не район, а 4 точно буде. Тому ви собі рахуйте самі, дивіться. S-Line, але два склопідйомники. Музика Bose. Сидіння S-Line. Все як має бути. Мультикермо. Датчика доща нема. Ой, світла нема. Мені цікаво, що датчика світла нема. Круїз-контроль є, це вже. Так.
Ось так. 193 на таблі, ну я думаю, що може. Ну я не можу там гарантувати, що він рідний, і так само і не можу сказати, що він кручений. Навігація, я думаю, що вона доставна, може ні, може помиляюся. Так. Чистий сьомий рік. 103 кВт. 2.0 дизель. <clears throat> Підігріви це все, в принципі, є. Ось так. Тут є ще плюс хороший. Я вам зараз покажу його. І він не спереді. Він ззаді. Ось такі титани. Прикольні. Ну, не знаю, наскільки вони. <laughs> Ну, гляньте. Весла, весла. Volkswagen Das Auto. Це Audi, Volkswagen. Це цікаві автомобілі, які часом не можна зрозуміти. 17. Ну, це зимові у нього були, напевно, так. Да. Це зимова гума. Зимова гумка. Ну, на зиму завжди треба вищі і ви самі розумієте. 2.0 як 2.0, тракторець є тракторець, який ще має виїздити довго. Якщо дійсно 195 пробігу, 193, то це дуже класна пропозиція. Так, 25 рік. На 183 обслуговували. Можливо, в принципі, я не буду тут гарантувати, що він не обслуговували. Цікаво, якщо це дійсно такий пробіг, то вона варта уваги. 20-й рік, 144 тисячі було. Замінився ГРМ. Не знаю. Дивіться самі, судіть самі. Я вам показав, тому що сервіску я шукав, я її не знайшов. Там є якісь книжки. Ну це не сервісна історія. Ось таке. Ну це щось таке, гляньте, ну відкрутиш його, правда, вони його ламають інколи. Навігація. Що навіть є навіть чи що? Щось ті кнопочки не роблять, коротше, їх нажимаю, вони щось. А не роблять.
Help me out of this life institution.
О.
No.
Є. Короче. Отакі. Отакі. Отак. Підлокотники. Ну ось так. А, саме головне. Яка стеля чорна. І на потолочок оце. Ну, ви це ж бачите самі. Хімчистка. Поліровочка. Все потрібно. Тому думайте самі. Якщо воно вам цікаво, можна провести. Дайте молотовці погазувати. Йому тільки візьми чиюсь машину і погазуй. І бачите? Ось так. Ну все. До нових відео. Пока. Кстати, <laughs> 60 пробіга, 21 рік, дизельний.